Кать, мені так незручно про це говорити, але.
Ну давай, говори.
Я майже 2 роки вже живу з так називаємим вагітним животом. І від цього в мене надзвичайний дискомфорт, постійні газоутворення.
Все, я зрозуміла. Повір мені, і ти не повіриш. 30-35% жінок, які приходять з запитом «я хочу схуднути», завжди приходять саме з цією проблемою. Уяви собі, і ти не одна.
Тобто я не одна з такою проблемою?
Звісно, ні.
А що ж тоді робити?
Починаємо з базової гігієни, тому що ротова порожнина – це контекст нашого здорового кишківника або мікробіому. І так, коли ми зранку прокидаємося, нам потрібно подумати про гігієну. Розпочинаємо з того, що ми не йдемо пити водичку або каву, а ми одразу чистимо зубки, чистимо язик для того, щоб зняти ось цей наліт. І потім починаємо вже свіжою слюною ферментувати свою воду. Також дуже важливо своїми зубками реально пережовувати їжу, тому що слюна – це перший етап ферментації. І коли ми не пережовуємо, а заковтуємо їжу, дуже часто буває, що з ковтками їжі ми і заковтуємо повітря. І тоді це провокує газоутворення. Тобто краще всього попрацювати з базовою гігієною, якщо це не спрацює, тоді почистити перекуси і далі йти до гастроентеролога. Ці речі дуже взаємопов'язані, якщо це хроніка, яка триває, як ти говориш, багато років.